Ну а британські сили перейшли на захист своїх територіальних вод після виявлення в Ірландському морі російського підводного човна класу «Кіло». Про це йдеться в публікації видання The Telegraph. Зазначається, що британський військовий корабель і гелікоптер переслідували російський підводний човен біля гавані Корк, це на південному заході Ірландії. Як інформує видання, підводні човни класу «Кіло» можуть стріляти крилатими ракетами «Калібр». Ну і поява російської субмарини біля берегів Ірландії може бути спробою виявити слабкі місця в британській обороні і залякати Лондон у відповідь на його підтримку Києва, вважають журналісти The Telegraph. Нагадаю, що Росія має понад 60 підводних човнів класу «Кіло». В розпорядження підрозділів ЗСУ останнім часом надходить в рази більше різноманітних безпілотників, і на окремих ділянках фронту співвідношення вже становить один наш до двох ворожих FPV, тоді як раніше забезпечення дронами було 1 до 7. Про це розповів командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Юрій Федоренко. Також військовий зазначив, що воїни ЗСУ пілотують камікадзе ефективніше, ніж це роблять окупанти.